Така ситуація в Україні, що я не довіряю зараз кримським керівним органам, правоохоронним органам, органам державного самоврядування Криму також. Якщо це вже російська територія, я вважаю, що я не буду туди їхати.
Ні, мабуть, що ні.
Чому?
Страшно.
А чого саме боїтеся?
Ну, визволителів, які прийшли. Боюся, тому що якщо я буду говорити українською мовою, мене там будуть вважати бандерівцем. Ось так.
І що можуть зробити?
Там будь-що можуть зробити, ви ж бачите, яка там ситуація. Ось так.
А раніше їздили до Криму?
Ну, пару раз було так.
Відпочивати. А чи поїдете ви до Криму відпочивати в цьому році?
Не поїду.
А через що?
Ну, це особиста думка. І я, як справжній патріот України, громадянин, все-таки вважаю, що в даній ситуації я не маю морального права поїхати до тієї частини нашої батьківщини, яку в мене відібрали. Не поїду.
Зрозуміло. А чи не через страх не боїтеся туди їхати?
Ні, не боюся. У мене там багато друзів, знайомих є, колег, яким я працював, не через страх. Просто це моя принципова громадянська позиція.
Ну, якщо ніяких не буде перепон на границі, то в принципі, да.
Тобто вам не страшно, ні?
Ну, за людей не страшно, тому що це політика. Тобто я не думаю, що росіяни іменно настроєні так, як їхні політики.
Ну, але ж там багато воєнної техніки все одно.
Ну, на це ми будемо дивитися. Тобто ми не хочемо, щоб наші діти там і ми відпочивали серед танків і так далі.
Ну, не боїтесь?
Але якщо так буде все спокійно, мирно, то в принципі.
А якість і ціни вам подобаються в Криму?
Ну, я ж не знаю, які вони будуть.
Ну, а раніше подобались?
Так. Ну, для всіх там цінова ж політика для всіх різна. Тобто можна дорожче, можна дешевше.
Думаю, що те, що там твориться, то навряд чи. Не знаю. Побачу, як.
А чого саме боїтеся? От, ну чому кажете навряд чи?
Не знаю, просто так як там кажуть, не наші. Ну, тобто, ну, політика, просто з політикою все це зв'язано. Оці всі, хто зна, що буде, правильно, я приїду, і навіть хто зна, що буде там. Я приїду відпочивати, можуть бути вообще, ну, да, військові якісь бої цього, ну, просто боюся.
Чи поїдете ви в цьому році відпочивати до Криму?
Конечно, нет.
А чому?
<laughs> Почему? Ну, скажем так, я Крым вообще очень люблю, но за последние 10 лет он так изменился не в лучшую сторону, что
А в этом году так вообще. А що саме змінилось?
я была полтора года назад в Крыму, я была шокирована отношением крымчан к приезжим. В принципе, неважно, это были россияне или любые другие люди, поэтому ощущения после поездки в Крым полтора года назад были очень негативные, и я тогда еще полтора года назад сказала, что я не поеду туда никогда больше. Это были не цены, это именно отношение к людям в принципе. Это очень негативное отношение было. Вот даже вот, знаете, на рынке подходишь, как бы ты же покупаешь, и тебе же хамят без конца. То есть, ну, очень негативное отношение было в принципе ко всем приезжим. Ну и те же самые россияне, которые там были вокруг, их было очень много, вели себя, ну, скажем так, по-свински это мало сказано. Это в пляжном виде захождение в магазины. Ну, вот, допустим, представьте, вот в пляжном виде зайти вот в купальнике вот в сельпо. Это было очень некрасиво, очень-очень.
Тут же у нас он пляж рядом.
Я в Крым не езжу уже 12 лет, на самом деле, и мне не интересно там отдыхать.
А чому? Ну, от які причини?
Ну, обслуживание недостаточно хорошее. То есть, в принципе, насколько я слышу людей, то говорят, что стоит очень дорого, а качество не соответствует цене. Поэтому многие люди ездят за рубеж отдыхать. То есть я, например, иногда даже езжу в Россию. Вы знаете, в России тоже хороший отдых, тоже Черное море.
Тобто вас відлякують ціни і якість, а не окупанти, правильно?
Ну, на самом деле, меня оккупанты не пугают, но я считаю, что я и раньше не хотел, и без оккупантов не хотел туда ехать. А сейчас тем более, что там делать? То есть я созвонился с знакомой из Севастополя. Ну, как у вас там, говорю, сейчас? Ну, сейчас, говорит, бизнес на коленях. Все осознают, что курортный сезон не будет. И, может, даже не только в этом году, а еще на годы вперед. Ну, все стоят в паспортный стол в очереди, фотографируются, меняют паспорта. То есть, ну, у всех иллюзии, но иллюзии все меньше и меньше. То есть они уже понимают, что они вляпались.
Не поїду.
А через що?
Ну, тому що там така ситуація зараз складається, що, мабуть, поїду на ті <laughs> південні райони, де більш спокійніше.
Але все одно будете відпочивати в Україні.
Ну, по ситуації, мабуть.